Друзі, тепер у нас в магазині ви можете придбати чоловічі футболочки для фітнесу. Хто ще продовжує займатися в хебешних футболках, вам раджу переходити на такі, бо на таких футболочках ви не помітите слідів від поту. Такі футболочки швидко сохнуть при навантаженнях сильних, а також вони виконані з трикотажу спеціального для фітнесу. Дивіться, які моделі прикольні, бо футболочки незвичні, вони йдуть майже всі з перфорацією. Ось такі, бачите? Дуже класні футболки, є в різних кольорах, чорна, з таким принтом класична. Два варіанти синього кольору. Нічого зайвого в футболочках нема. Це фірмові футболки від бренду AVECS. І ось такий сірий варіант. Розміри від емочки до трьох іксів, вони повномірні. Замовляйте, пишіть ваші параметри, і я допоможу вам з вибором розміру.